Вітаємо вас! Напевно, так як зараз моляться люди в Україні, ще не молилися ніколи. Адже кожен із нас хоче жити під мирним небом і не здригатися від звуків повітряної тривоги. Тому й молимо всі Бога, щоб якнайшвидше закінчилася війна і зупинилося кровопролиття. Які рекомендації щодо молитов дає нам Святе Письмо, ми сьогодні з'ясуємо разом із нашим гостем, проповідником Сергієм Богачуком. Щирі вітання, Сергію Андрійовичу.
Вітаю.
Дозвольте процитую текст, записаний апостолом Павлом в післанні до Тимофія в другому розділі. Отже, перш за все, я благаю молитися, просити і дякувати за всіляких людей, в тому числі за царів та за всіх, хто обіймає високе становище. Поясніть, будь ласка, чому апостол Павло виділив ось цю категорію людей в окрему субстанцію, за яку потрібно весь час молитися?
Апостол Павло написав, що потрібно молитися за всіх людей. Ось. І виділив царів і ті, хто при владі. Ну, я думаю, що це все-таки, ну як би вам сказати, від рішення простої людини, яка, ну, скажімо так, її обсяг відповідальності невеликий, наприклад, сім'я. От є чоловік, жінка, діти, і якщо я саме, як ми називаємо, пересічний українець, ось, і якесь ми рішення там приймаємо собі з дружиною, то це стосується мене, дружини, моїх дітей, наприклад, нашої роботи і так далі. Якщо, наприклад, уявіть ситуацію, коли приймається рішення на рівні області, коли цим ділом займається губернатор. От збирається там, значить, як ми кажемо, очільник певної території, на якій проживає, наприклад, 1,5 мільйона людей. І ось щось там, якесь рішення прийняли, яке є, ну, скажімо так, як рішення цієї місцевої влади, яке стосується не моєї жінки, моїх дітей тільки, а стосується 1,5 мільйона людей. Це ті, хто при владі. А якщо стосується, коли ми говоримо про царя, коли там вимірюється вже десятками і сотнями мільйонів людей, в певних країнах, напевно, десь і мільярди є. А є люди, те, що називається, як ми кажемо, наддержави, ну, сверхгосударства, так по-російськи, це наддержави, ну, те, що можливо рішення когось з людей, які наділені величезною владою, може стосуватися планетарних масштабів.
Ось така справа. Я думаю, що ви догадуєтесь, про що йде мова. І тому, коли йде мова за царя, який приймає якесь рішення, яке стосується 100 мільйонів людей. От. І ці люди, вони ж знають, що от якийсь указ вийшов, якийсь закон прийняли, який є обов'язковий до виконання, і навіть є санкції за невиконання цього закону. Є цілі структури, які дивляться, щоб цей закон виконувався. Уявіть собі, що, не дай Боже, він якийсь нехороший. А всі силові структури дбають, щоб він таки був виконаний. І тому видно. Апостол Павло із огляду на цю обставину казав, що якщо ви хочете, там, до речі, закінчується цей текст, дабы проводить нам жизнь тихою и безмятежную во всяком благочестии и чистоте. Тобто предмет молитви для того, не для того, щоб ми були самі сильніші, самі розумніші. Ми не проти того. Але результатом молитви має бути, чи результатом молитви, чи прийнятого рішення, який несе людям добро. Немає бунтів, немає війни, тихе і безмятежне. Для того, щоб рішення приймались для нормального життя. Оце стає предмет молитви християн, віруючих людей, тих, до речі, всіх, кого апостол Павло закликав до молитви і виділив в окрему категорію царів і тих, хто при владі. Тому що, повторююсь, від рішення тих людей залежить, мир буде, чи буде війна, буде добре людям жити, чи буде погано людям жити. І Павло каже, якщо ви хочете жити тихо, мирно, то, будь ласка, моліться Богу, щоб там рішення правильні приймалися. Приблизно, я думаю, так.
Тобто інститут влади продуманий Богом, і Господь дозволяє бути керівнику над народом, але є певні функції в цієї людини. Вона повинна забезпечити нормальне, гідне існування кожного громадянина в цій державі, очільником якої той чи інший керівник є. Чи не так?
Ну, якщо говорити, так перебіжимо, напевно, це, я думаю, буде 13 розділ листа апостола Павла до римлян. Там, здається, оці взаємостосунки людини і влади якось там означуються. Написано, всяка власть від Бога. І люди часом персоніфікують. Персоніфікують, там, наприклад, хорошого правителя, ну, слава Богу, від Бога. А якісь є ж правителі, як кажуть, не дай Боже. Ось, але вони часом, історія про це каже, ми можемо десь знайти такі речі. Кажуть, а як же ж так сталося, як за таких людей Богу молиться і так далі. Я скажу знову ж таки свою думку.
Тут йде не про персони, а про сам принцип існування людського суспільства. От, наприклад, Бог дав таку заповідь: плодіться і розмножайтеся. От людей, наприклад, багато на землі. Якось вони ж мають між собою співіснувати, контактувати, якісь мають бути правила поведінки і так далі. І те, що ми можемо сказати, не може бути так званий закон джунглів, якщо така фраза. Ну, беремо його в лапки, чи такий закон не існує. Але принцип його такий: той прав, кого більше прав, тобто право сильного. Ось. А що робити несильним? І тому для того, щоб упорядкувати незалежно від персон і навіть від країн, взагалі існування людської спільноти, воно має мати правила поведінки, якийсь суспільний договір, і хтось має над цим, значить, хтось має за цим дивитися, контролювати, якось регламентувати. Щоб, і там так і є написано, для наказання преступників і для поощрення делающих добро. На це ставиться Богом влада. Без персон. Люди, коли існують, має бути вертикаль влади. Хтось за щось має відповідати. Мають бути прописані правила поведінки, може якесь звичаєве право. Хтось має якось це діло якимось арбітром бути, якщо виникають конфліктні ситуації. Ось і не дозволити злочинам поширюватись, не дозволити людям, які мають, люди ж різні, більше ресурсу, більше фізичної сили і так далі, і вони можуть зловживати природними даними своїми. Для цього існує влада, яка мала би діло це регламентувати. Бог таке передбачив. Якщо є гурт людей, значить має бути влада, яка би стосунки між людьми регулювала. Десь приблизно так.
Вже за 5 хвилин нашої бесіди стає зрозумілим, що молитва має велику силу навіть тоді, коли очільник може бути схильним прийняти якесь рішення проти людей, то коли народ Божий об'єднається, почне молитися, то навкруг тієї людини складуться такі обставини, що вона може змінити своє рішення і все-таки буде це на благо народу, а не проти.
Ну, воно так є. Ну, якщо ми зараз говоримо, просто як політекономія, як люди, які поки що ми не зачіпаємо духовну сферу життя. Тобто, коли я, наприклад, ну, беремо мене там, чи будь-кого, губернатор там, чи там імператор, король, цар, президент, без різниці, залежно від того, яка там форма управління, чи це, наприклад, там монархія, там, чи демократія, там, чи ще такі інші форми вони існують. Якимось чином людина, яка стала на верху, на, скажімо так, ієрархії управлінської, значить, то ми просто говоримо так, як чисто по-людськи, інтелектуально. Ми ж маємо, а молитва – це вже категорія духовна. Молитися Богу Кому? Зразу стоїть питання, чи до кого? Значить, в нас зразу вимальовується надприродна сила. Ми звертаємося не до царя, ми звертаємося не до губернатора, там з листом, з проханням, заявою.
Але серце царя в руці Господа, так?
О, я хочу продовжити свою думку, що ми маємо зараз сюди, якщо йде діло за молитву, підключити сюди духовну сферу.
<laughs>
А духовна сфера – це вже сила добра і сила зла. Це вже Бог і це вже диявол, це вже, ну, як ми скажемо, ангели Божі і це вже демони. І віруючі люди вірять в існування духовного світу. І ми знаємо, що духовний світ, ну, згідно нашого переконання, все-таки первинний дух, а потім тіло. І тому духовні сили впливають на прийняття рішень. І коли той самий цар, <clears throat> який приймає якесь рішення, питання, чому він його приймає? Чим він керується? Який мотив тих чи інших рішень і так далі. Чи це сприймається спонтанне рішення на, як ми кажемо, на емоціях, чи це продумані речі, чи це колегіальний якийсь орган рішення приймає. От і при всьому тому, коли ми кажемо серце царя в руці Господній, ми знаємо, що на розум людини, незалежно від того, це пересічний українець, чи це президент, чи це там проміжна ланка, як ми кажемо, ешелон влади, там другий, третій і так далі. На розум людей впливає як Бог, так і диявол.
Угу.
Ось ми можемо знайти такий текст у Святому Письмі до Єфесян, здається, апостол Павло пише: не давайте місце дияволу. Це означає, де ж ми місце дияволу можемо? Тільки в розумі своєму, коли нам посилаються якісь лихі думки. Уявіть ситуацію, коли потрібно прийняти рішення, а тут на людину впливає нечиста сила, чи на гурт людей, всякому, де ті, хто приймають це рішення. І людина не може протидіяти своїм інтелектом, своєю вихованням, своєю освітою. Людина може думати, що вона робить правильно. Але ми ж люди обмежені, ми ж не знаємо майбутнього. Ми не зовсім правильно, об'єктивно знаємо навіть минуле. Ми знаємо те, що нам розказали або написали. А чи це правду написали? То це треба дуже думати. І зараз є така крилата фраза «переписування історії». І дехто табу ставить, не можна зачіпати. Підождіть, а якщо там написана неправда? Якщо це писали свідомо так, щоб маніпулювати свідомістю людей цілих країн. І отак написали, цього не зачіпай. А якщо ми достали інші документи, знайшли, що це все-таки була неправда, то потрібно, певно, переписати та знайти істину. І все-таки я вважаю, що в всіх цих речах є присутніх при прийнятті людиною рішень, і на ці рішення обов'язково впливає дві сили.
Бог і диявол. І кому людина, до кого людина ближче, кому людина віддає себе на послух, то такі рішення виходять. І тому церкві Божій, як інституту духовному, ми можемо критикувати президентів, королів, ми можемо сердитися і сваритися і так далі, що казати, ну від того, що я там буду сердити, чи я там прокритикую, що зміниться. Коли ж я молитвою своєю від нашого президента, царя, короля там чи кого, ціла церква Божа молитвою відігнали нечисту силу і попросили: Боже, ти впливай на розум людей, які приймають рішення. Ми хочемо, щоб було мирно, ми хочемо, щоб було тихо. Боже, вплинь ти, тому що видно, що там щось більше керуються люди якимось там. Вони думають, наприклад, про, ну так допускаю таку думку, ну, що вони щось доброго роблять за рахунок когось собі, наприклад. Ну це ж порушення чинного Божого законодавства. Тебе поставили по-божому дбати за людей, а я дбаю за свої інтереси за рахунок людей. Це 100% не Божа робота. Но людина протидіяти дияволу не має ресурсу. Тому церква Божа молитвою своєю просить, щоб Бог втрутився в цю справу. Отаким чином нам рекомендовано, якщо ви хочете жити у спокої і в мирі, моліться Богу, щоб ваш очільник знаходився під дією Святого Духа, а не під дією диявола. Тоді і рішення будуть на добро, а не на зло. Я десь так приблизно розмірковую.
Так, молитися потрібно за очільника тільки своєї держави, чи усіх сусідніх держав, чи, можливо, навіть цілого світу.
Я думаю, що це, напевно, залежить вже від окремо взятої особи, від її ресурсу, призначення і, можливо, ну, потенціалу. Наприклад, я особисто вважаю себе на рівні області. І, ну, я кажу, це суб'єктивно, я кажу, наприклад, навіть. Є люди, які думають за країну, є люди, які переймаються Африкою, а хтось дуже переймається за ескімосів. Чого вони не спасені десь там якісь евенки в Сибіру між медведями і оленями, наприклад. Така картина. І я вважаю, що видно, кожна людина, ми всі неоднакові. Ми навіть, я думаю так, що про межу відповідальності також різна. І тому, якщо людина міркує про Австралію, тому що її якихось там пігмеїв доля їх небайдужа, хай молиться Богу за це. Хтось молиться Богу за Америку, хтось молиться Богу за Росію, хтось молиться за Україну і так далі.
Але ми зараз бачимо, що весь світ молиться за Україну і дійсно щиро хочуть допомогти і співпереживають.
То це дуже добре. Значить, Господь милосердний до України має, певно, якесь спеціальне відношення, що він через дуже погані обставини, ну, колись ти поїдеш за кордон, і коли ти кажеш, що ти з України, тебе питали, де це?
Тому що всі Рашу тільки знали. Коли сказав Росія, не питання. На сьогоднішній день вже чітко є різниця, що Росія – це одне, Україна – це інше. Ну, але чогось сталася така біда, щоб весь світ знав, хто таке Україна. Навіть Чорнобиль не поміг. І Клички трошки, трішки, вірніше так. Але отака біда сталася. Я це з печаллю кажу. Але загальний плин думки такий. Люди, які у собі, в своїй совісті, в своєму розумі, вони відчувають міру відповідальності. І хтось переймається своїм містом, комусь достатньо свого села, а хтось думає за світ, за країну. І от як думаєш, яке тобі почуття виникає всередині, отак молися Богу, і так буде добре.
Ось хтось переймається, щоб молитися за ближніх, за переселенців, за всю країну, за царів, а хтось задає запитання, а де Бог, чому він не зупинить це зло, чому він не втрутиться, чому до такої міри вже поширюється ось це все беззаконня? Хіба мало молились до того? І люди однієї країни, де це все трапилось, і, можливо, тієї іншої, де розпочалося це все.
Ну, якби я сказав, що люди молилися багато і достатньо, і це сталося, я погрішив би проти істини. Якщо так сталося, то, видно, були підстави для того, щоб так сталося. І сказати, що ми аж перемолилися, що біда сталася, то це буде неправда.
Але відчути, що мало молилися і покаятись за це, мабуть, треба кожному.
Обов'язково. Я вважаю, що дійсно для того, що сталося, є якась причина. В будь-якому варіанті війна – це зло. І я вважаю, що все-таки тут багато встигла нечиста сила, яка знайшла, чи знайшов, я вже не знаю, який навіть рід, нечиста сила – це вже буде вона, диявол, сатана – це вже буде він, чи сатана знову ж таки вона, тут вже, напевно, без роду має бути, спричинилася ота ситуація, але в Бога все-таки є, згідно Біблії, є варіанти, коли навіть те лихо, яке робить диявол, Бог може повернути на добро.
А чи є приклади в Святому Письмі, коли посилена молитва праведників змінювала хід історії? І дійсно керівник, очільник тієї чи іншої країни змінював свою політику, і якось все це потім во благо людей перетворювалося?
Ну, ми можемо взяти, якщо брати історію євреїв, то є така ситуація, при котрій молитва і щира печаль однієї жінки, яка Анна називалася, Від того, що в неї не було дітей, і вона дуже просила у Бога собі дитинку, то від того, що Бог її почув і послав те, що вона просила, змінилась, як би тепер би ми сказали, суспільно-економічна формація цілої країни, яка називалась на той час Ізраїль. Тобто період суддів почався періодом царів. І це все всього-навсього була щира молитва від душі однієї жінки, яка попросила у Бога: дай мені дитинку, Бог, я тобі дам. І після Самуїла почався період царів. Навіть дехто, ну це так в богослівських колах кажуть, от навіть так буває. Ми можемо знайти це, коли персона впливає на ситуацію країни. Якщо ми візьмемо іншу біблійну історію, це вже стосується не євреїв, а Асирійську імперію. Таке місто Ніневія, це столиця Асирії. Там пророк Іона, якого там велика риба, значить, там ковтнула і так далі. Я не буду на цьому зупинятися за браком часу, ви це все знаєте. Но є така ситуація, при котрій, коли Іона прийшов проповідувати в місто, і він не то, що навіть якісь умови ставив, він сказав, що через 40 днів це величезне місто буде зруйноване, розрушене. Значить, написано, здається, 3 або 4 рази, що Ніневія був город великий пред Господом. Я не можу сказати зараз, тому що різні думки є, така фраза, 120 тисяч не умеющих отличить правої руки від лівої. Треба зрозуміти, про кого йде мова. Чи це про дорослих людей, які несвідомі, чи все-таки там стільки жило дітей. От. І коли написано, що повірили ніневітяні Богові, і вони що зробили? Ну тільки ця проблема в тому, що це діло вийшло зверху, не ініціатива знизу. Діло, проповідь Іоанна до царя. І цар зняв з себе царську одіж, зійшов з престола, сів на попіл, надягнув на себе мішковину, видав указ, що все загально міський чи державний піст і молитва. Хтось каже, що то було 3 дні. Я не думаю, не означено. Але ні діти, ні тварини, ні води не пили, нічого не їли. Я трошечки до тварин мав відношення з дитинства, я не можу уявити, що б робила корова чи порося, які зранку до вечора не дали ні пити, ні їсти. І що будуть робити маленькі діти, яких мама не погодувала.
І там таке щось робилося, що коли Іона дорікнув Богові, що ти мене виставив в світлі неправдомовця, я казав, що термін пройде і вона буде розрушена, а вона не зруйнована, хоч термін вийшов. І Бог йому сказав, що каже, мені не пожаліти це місто, де 120 тисяч. Оця фраза російська, не умеющих отличить правої руки від лівої і множество скота. Я думаю, ну добре, хай то люди чи діти. Яке діло Богові до тварин? Як на мою думку, я просто собі фантазую, уявляю, там хай сутки чи скільки, там стояв лемент, ревисько, бекало, все, пищало, кричало, і Бог зреагував на це.
Краще кричати до Бога, ніж просто тихенько згинути.
Бути отак. Так ви ж питаєте мене за молитву, чи достатньо молитов наших, що так сталося.
Або кричати вже від безвиходу.
Для того, щоб Бог відмінив вирок, який вже був винесений Ніневії, то там в пості були і грудні діти, і тварини, і Бог каже, що там тварин навіть дуже багато. І я через це і пожалів це місто. Так що те, що молитва може вплинути, може змінити, ми маємо біблійні історії, так що тут таке діло, що так є, аби тільки так ще молилися.
Чи може Бог для свого плану використати не тільки Божу, а й безбожну людину?
Ну, звичайно, звичайно. Чим я можу аргументувати своє слово «звичайно»? Є так і написано я думаю, що в книжках, щоб їх слухачі могли, чи глядачі могли зрозуміти, їх шумерами називали. Біблія називає їх Халдейське царство, столиця Вавилон. Ось свого часу іудейська держава через свої гріхи, ідолопоклонство, невиконання Божого закону заслужили собі покарання. І Бог використав оцього царя сусідньої держави, яка потім перетворилася в імперію, для покарання свого народу. І так і в Біблії і означено, що це був біч Божий. І для того, щоб покарати. А потім, коли халдейську державу замінила мідоперська держава, і там став цар Кір, це, до речі, історичні особи, який просто тільки став на царство, він видав указ. Євреї можуть вернутися в свою країну і відбудувати храм. На мене, нашою термінологією володіючи, невіруючий був ні Кір, ні Навуходоносор. Через одного покарав, а через другого благословив. І навіть тоді, коли інший цар, там вже такий Дарій став в цій перській державі, То навіть коли там написали донос на євреїв, що вони сякі такі там неправильно чинять, а цар подивився, знайшов там документи, що такий дозвіл є, і навіть видав такий указ: не зачіпайте їх, а будь ласка, ну, будь ласка, я вже сказав, царі так не пишуть. Він сказав, дати їм їжу, дати їм ліс, дати матеріали і не перешкоджати будувати. Вийшов такий закон. От він собі займається державними справами. Йому до євреїв діла не було. Це була далека провінція в його державі. Але його указ посприяв тому, що був відбудований храм, і євреї могли відновити своє богослужіння. Так що може, Бог все може.
Дуже дякуємо за змістовні відповіді. Я думаю, вони були корисними сьогодні нашим слухачам, глядачам і ваші побажання всім, хто зараз із нами.
Шановне товариство, у цей нелегкий для нашої країни час я зичу вам Божого благословіння, щоб ми кожен на своєму місці, згідно своїх можливостей, доклався до того, щоб наша країна процвітала. І хай це буде і духовна, і матеріальна робота. Благослови усіх нас Бог.